Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов. І за чотири хвилини тут буде розмова з Ескендером Барієвим. Він член Меджлісу кримськотатарського народу і голова Кримськотатарського ресурсного центру. Але спершу послухаємо пісню. Ви, напевно, її чули, але в такому аранжуванні навряд.
Aluştadan esken yeller yüzüme urdı. Balalıqtan ösken yerler közüme tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Bağçalarnıñ meyvaları bal ile şerbet. Sularıñnı içe-içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Bala-çağa Vatanım dep közyaşın töke.
Qartlarımız elin cayıp dualar ete.
Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Yaşlığıma toyalmadım,
Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım.
Ey güzel Кирим, кримськотатарська народна пісня у виконанні Ісмаїла Куртумера і Аліє Хаджабадінової і Національного президентського оркестру. І оцей акорд там незадовго до кінця, такий сплеск музичний, та він про те, що буде. Треба знати, що було, і злочинам комуністичного російського, по суті, режиму немає ні забуття, ні прощення, але потрібно дивитися і вперед. І про це хочу запитати зараз Ескендера Барієва, Ескендера Агу. Нагадаю, він член Меджлісу кримськотатарського народу і голова Кримськотатарського ресурсного центру. Рік тому ми з великою надією, багато людей і в цей сумний день, по суті, вели мову про те, що от-от незабаром Крим буде звільнено, кримськотатарський народ знову буде, а може вперше, насправді, за багато-багато років буде в своїй батьківщині вільним.
І відтоді дещо змінилося в загальному сприйнятті нинішньої війни і так далі. Які настрої зараз у кримсько-татарському середовищі, на що ви покладаєте нові надії і над чим працюють Меджліс і Кримсько-татарський ресурсний центр?
Ну, в першу чергу, я хотів би звернути увагу на те, що от, коли звучала ця пісня, дійсно за цю пісню могли просто посадити в тюрму. Тому, коли ми говоримо, що треба робити далі сьогодні, то в першу чергу нам треба говорити про те, що ніколи не можна терять надію. Тому сьогодні, коли ми говоримо про те, а повернемося ми до Криму, я однозначно скажу так. Тому що нам треба продовжити боротися, і а, таким чином ми а, дійсно зможемо повернути Крим, ми зможемо всі повернутися до Криму, ми зможемо звільнити Крим, і ми зможемо а, продовжувати наше життя і а, надавати гарантію для того, щоб на своїй батьківщині, батьківщині мог продовжувати розвиватися а, корінний народ України. А що стосується зараз а, настроїв і які можуть бути перспективи, то в першу чергу а, настрої і надія зберігаються. У кримських татар є досвід, а, скажімо, той надії, а, тому що на протязі п'ятдесяти років а, кримські татари <clears throat> боролися за те, щоб повернутися до Криму, і вони повернулися. Зараз, на жаль, ситуація така, що ми можемо говорити про вторинну, чи не вторинну, а повторну депортацію. І тому ми на всіх міжнародних площадках зараз говоримо, що депортація, геноцид кримськотатарського народу – це незавершений тривалий процес, який, на жаль, продовжується сьогодні. І а, він а, тягнувся на протязі п'ятдесяти років, і тільки а, на початку дев'яностих років кримські татари почали повертатися на батьківщину. Але, на жаль, а, і почали вже, ну, відроджуватися на, на рідній землі. Але, на жаль, а, з дві тисячі чотирнадцятого року, з, значить, з початком окупації Криму, оці ці процеси знову продовжували, почали продовжуватися. Тому нам зараз а, треба а, продовжувати боротися, інформувати міжнародне суспільство. Я постійно говорю, що якщо ми будемо а, через знання про депортацію, про геноцид кримськотатарського народу, через знання про голодомор українців, через знання про Голокост євреїв та Циган, ромів, а тут ми можемо сказати, що от якраз таки це злочини проти людяності. І а, незважаючи на те, що вони раз, різні по формі, вони а, мають о, один єдиний намір знищення а, ідентичності, знищення а, людей або а, знищення це, це цілих народів. І а, тут якраз таки це має консолідувати в першу чергу українське суспільство, що ми і робимо, ми намагаємося системно постійно інформувати. А, і нам треба, щоб про це більше знали на міжнародному рівні. І тому ми активно працюємо над тим, щоб і депортацію як геноцид визнавали а, різні парламенти різних країн, і а, Голодомор а, українців а, визнавали а, на а, різні країни. І дійсно, якщо ми проаналізуємо, то якраз вперше а, почали визнавати депортацію геноцидом а, після початку окупації Криму. І а, коли ми сьогодні говоримо, що, що не засудили вчора, повторюється сьогодні, воно так і є. А Голодомор почали більше визнавати, а, зверніть увагу, більшість визнань почалося після повномасштабної агресії Росії проти України, після того, як мір, дозна-, світ дознався про е, злочини е, в Бучі, е, Ірпіні та інших е, регіонах України. І е, таким чином ми розуміємо, що через це а, суспільство в різних країнах, суспільство в наших союзників сьогодні буде підтримувати тих політиків, які а, приймають рішення про допомогу Україні, про допомогу а, на отримання а, зброї, про допомогу на підтримки економіки України, на допомогу підтримки гуманітарної допомоги а, наших а, співвітчизників. І це дуже важливо. І сьогодні, на мій погляд, це одне із важливих питань а, на міжнародному рівні. І а, це надає нам можливість, а, з одного боку, а, мати підтримку, з іншого боку, консолідувати українське суспільство і а, не втрачати надію на а, встановлення цілісності України і на звільнення всіх наших територій.
Ескендер Ага, ви пов'язали питання вшанування пам'яті жертв і пам'яті, насправді, про жертви і геноциду кримськотатарського народу, і Голодомору, геноциду українців, і Голокосту, геноциду євреїв і ромів, але при цьому наскільки у вас є відчуття, що от українці, які становлять більшість населення в Україні, переймаються питанням вшанування пам'яті жертви, головне пам'яті і недопущення подібного відносно кримських татар? Чи все ж таки ще тут потрібно роз'яснювати, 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 нагадувати? Ви більше говорили про зовнішній аспект цієї проблеми.
А що стосується ситуації в Україні, то от вчора я якраз таки на публічному діалогі в музеї Голодомору, а, якраз в меморіалі Голодомору якраз говорив про те і демонстрував, а, скажімо, як, а, як критерії, як, яке відношення було в Україні до цієї дати, до цієї трагедії. І прикладом того були якраз таки я взяв а, нормативно-правові акти, а, тобто нормотворчі акти а, України. Це і постанови Верховної Ради України, і постанов... і укази президентів України в різні часи а, незалежності України. І а, тут якраз таки в, са- сам, в самому формулюванні даної трагедії ми бачимо динаміку. І дійсно, коли от це відбувається, тому що, чому я про це говорю? Тому що а, депортацію, а, геноцидом а, кримськотатарського народу в Україні визнали тільки а, в дві тисячі п'ятнадцятому році. А, і а, це, а, скажімо, стало тільки після того, коли Крим став окупований. А при всьому тому, от якраз таки це надало можливість з одного боку а, нам а, працювати на міжнародному рівні про визнання депортації геноцидом. А що стосується України, то а, дійсно на державному рівні стали більше і активніше а, визначати роковини депортації кримськотатарського народу, а, роковини геноциду кримськотатарського народу. І а, дійсно ми бачимо вже динаміку, а, скажімо, зрозуміння а, о, трагедії кримськотатарського народу українським суспільством. І це добре, це важливо, тому що а, тут якраз таки нам дуже необхідно для того, щоб це консолідувало нас всіх, тому що ми були жертвами а, одної держави, а, там це Російська Федерація, чи Царська Росія, чи Радянський Союз, це одна держава, один злочинець. І а, тут а, я хотів би звернути увагу на те, що, а, на жаль, ще немає вироку а, українськими судами. І от тут нам треба а, над цим далі працювати. І а, дійсно юристи, адвокати Кримськотатарського ресурсного центру зараз продовжують цю роботу.
Тому що а, коли ми говоримо про рішення політичне, це одне питання. Коли це рішення політичне закріплено, закріплено а, а, юридично, це зовсім по-іншому, тому що це а, більше надає докази а, того, що дійсно а, були, а, був геноцид, коли знищувалося, а, знищувався народ, коли його намагалися асимілювати, коли а, його на протязі п'ятдесяти років взагалі не існувало а, в Радянському Союзі як а, народу, мається на увазі в переліку народів ес ер ес ер. Тобто а, о, це дуже важливо. Крім того, а коли ми проводили експертне слухання в Українському державному університеті імені Драгоманова, от напередодні оцих е, е, дат, ми якраз таки говорили про те, що недостатньо сьогодні наукових праць, наукових досліджень в Україні про депортацію. Недостатньо сьогодні, а, скажімо, а, наукових праць про те, які наслідки, як депортація впливала на соціально-психологічний стан кримськотатарського народу, як, а, скажімо, були, як проходять, яка динаміка про подолання всіх цих наслідків, які, як депортація впливала на, там, на ідентичність, культуру, мову кримськотатарського народу, як сьогодні, що необхідно робити, які можуть бути рекомендації з боку академічного середовища, щоб це подолати і що необхідно робити далі. От тут, на мій погляд, це дуже важливий напрям, тому що коли ми говоримо, опять-таки я переходжу на міжнародний, на міжнародний рівень, тому що коли є робота українських науковців, українських дослідників, то якраз таки це дуже буде дуже важливий матеріал для дослідників а, ну, закордонних. І а, тоді більше буде наукових праць а, взагалі про ці трагедії, про ці геноциди, які а, відбувалися на території України.
Ескендер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримськотатарського народу, зараз в нашому етері. І ще одне запитання, Ескендер Ага. Україна переможе, буде відновлено українську владу в Криму, але які додаткові гарантії потрібні всередині України для того, щоб кримськотатарські народи і інші корінні народи Криму, народи України розвивалися вільно і їхнє майбутнє було захищено? Що тут потрібно зробити?
А в першу чергу, дійсно, ми в Україні сьогодні рухаємося, рухаємося, але повільно. А слава Богу, що в Україні вже з'явився закон про корінні народи, але він до, до кінця не імплементований. На жаль, на сьогодні, а незважаючи на те, що на протязі семи місяців вже в Кабінеті міністрів є а, проект а, розпорядження про закріплення правового статусу Меджлісу кримськотатарського народу як представницького органу, а, на жаль, чомусь Кабінет міністрів досі цей, це розпорядження не підписав. А, тобто з юридичного боку зроблено все, відповідно до закону України про корінні народи, відповідно до а, а, підзаконного акту, який регулює цей процес. Але, на жаль, поки що ми не маємо таке рішення. Ну і крім того, а, ще своїх, а, скажімо, нормативно-правових документів а, країна-злочинець, тобто ес ер ес ер, під, підкреслювала, що не може бути повністю відновлені права депортованих, кримсько, депортованого кримськотатарського народу, якщо не буде відновлення автономна республіка, тобто Кримська ес ер ес ер на той час. А в майбутньому в Криму, коли ми говоримо про а, якраз такі гарантії, отут не, я можу сказати, що неможливо повністю відновити права корінного кримськотатарського народу та забезпечення сталого розвитку Криму без реалізації права на самовизначення. А його формою в унітарній українській державі може бути лише, лише національна територіальна автономія кримськотатарського народу.
Ви слухаєте Громадське радіо, Андрій Куликов при мікрофоні. Моїм співрозмовником був Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу і голова Кримськотатарського ресурсного центру.